Всім привіт! Давно нічого не викладав. Хочу повідомити, що
Надалі відео будуть виходити тільки українською мовою. Думаю, зрозуміло чому. По-іншому я собі не можу дозволити. Російською не буду вже викладати взагалі. Давайте почнемо. Сьогодні я вирішив записати не дуже складне відео, але дуже корисне. Я використовую ці фішки взагалі сам. І в CSS майже кожен день. Не майже кожен день, в кожному проєкті використовую. Вони дуже полегшують життя, їх не так просто їх знайти. Навіть у курсах їх не завжди показують. Вони даються вже плюс-мінус з досвідом якимось. Давайте почнемо. Перша фішка — це transform. З трансформом ви можете бути знайомі, він використовується багато де. У цьому ж випадку я використовую Transform Translate. От є в нас блок, от, наприклад, слово, і в ньому є от така іконка Пакмана, і є навколо нього слово, яке крутиться. І я от хочу, наприклад, щоб це слово крутилося завжди навколо от цього пакмена, не зміщувалося. Не зміщувалося зміною розміру самої іконки центральної, не зміщувалося зміною розміру навколишніх блоків чи ширини взагалі блока. Це от дозволяє зробити Transform Translate. Як це зробити? Перше, що ми робимо, це даємо розміри цій іконці. Можна не давати, в принципі, ну, але бажано давати. Так. Далі ми задаємо розміри також блоку, який позиціонується. Можна, в принципі, також не давати, але в цьому випадку потрібно було давати. Я задав в відсотках, щоб воно все класно, от на мобілі не потрібно було нічого переназначати. Ви можете, в принципі, давати в пікселях, але потім просто треба буде переназначити. Бо бувають такі ситуації, що ніяк адаптивно не зробиш зараз. Не суть. Дивимося далі. Щоб спозиціонувати по центру, нам потрібно, по-перше, задати Position Absolute, щоб блок був плаваючий навколо нашого батьківського блока, який має Position Relative. Бачите, він має ще й властивість Display Inline Flex, щоб границі були обрізані по самій картині, по самій іконці, не виходили от більше, ні менше. Можна, в принципі, не давати, тому що розміри є вже задані. Неважливо.
Переходимо назад до нашого слова. Задаємо йому позиціонування зліва 50%. 50% береться від ширини от нашого головного блоку. І топ 50% також береться від розміру цього блоку. Тобто він зміщується на 50%. Ви бачите, от, змістився. Якщо я заберу transform. А transform же, на відміну від top і left, він бере позиціонування не від батьківського блоку, от не від цього, не від цієї картинки, ширину, не від ширини його, а від ширини самого блока, який ми позиціонуємо. Тобто від слова, від власного блока, от від цих слів. Тобто він бере 50% ширини цього блока, зміщує його лівіше на половину цього блока слів і зміщує вище на половину висоти цього блока слів. Тому от виходить от такий результат, що по центру зміщується блок. Це от дуже-дуже вона необхідна штука, щоб нічого не колхозити, бо якщо ви просто в відсотках задасте, то відносно цього воно може не дуже гарно зміщуватись в майбутньому. Тут воно, в принципі, плюс-мінус, бо в мене ще задано непогано розміри. А якщо от розміри не задані, то воно взагалі може зміщуватись в непередбачувані <laughs> шляхи. Так, є ще момент з translate ом, коли вам потрібно не відцентрувати, а просто от, щоб він, блок був десь, от, наприклад, як тут. Ось в мене є текст, і в ньому є іконка. Тут простий варіант, в принципі, є складніший, але хай буде. От мені потрібно, щоб іконка була завжди справа внизу, але трошки виступала. От бачите, знизу. Справа вона виступає, бо блок має таку ширину, а внизу вона виступає, тому що я задав translate по вертикалі на 10% від висоти цього блока нижче. Дивимося в адаптиві. Ось воно так і залишилось на 10%. Тобто без цього нам потрібно було би задавати bottom там мінус 10%, воно би не дуже грало. Не завжди дуже грало. Зараз воно грає, тому що висота цього блока текстового плюс-мінус сходиться з висотою самої іконки. Якби не сходилось, то все. На мобілі воно би там вилазило, чи на других розширеннях туди-сюди, ну було би негарно. Transform зглажує цю ситуацію, він робить чітко від висоти блока, який ми позиціонуємо, він його позиціонує потрібному нам відсотку. Можна в пікселях просто так, також, але в відсотках трошки зручніше. Так.
Тут ніби все. Далі ще буде один момент, який я покажу по трансформу, по транслейту. Но зараз закінчимо з ними, перейдемо до іншого. Далі хочу розказати вам про таку фішку, як одиниця вимірювання. Називається вона EM. У мене вже відкрито. Тут ви зазвичай використовуєте, так думаю, пікселі. Дехто, може, знає про EM. Вона давно вже існує, просто дуже мало хто нею користується. EM взагалі це така одиниця, яка прив'язується до іншої одиниці. <laughs> Це може складно звучить, але зараз я поясню. Наприклад, зараз секундочку. Ось, наприклад, у нас є ось такий блок, є в нас заголовок і є в нас текст. І ми хочемо, щоб на різних екранах при зміні розміру одного шрифта якогось одночасно змінювався ось цей текст. Ось цей текст можна зробити, щоб і ось цей текст змінювався. Давайте, в принципі, одразу зробимо. Я приберу свої класи для розміру шрифтів. Це також один із таких фішок, які можна використовувати, тобто задати собі на різні розширення класи і вписувати їх прямо в HTML, не витрачаючи час на змінення в CSS. Набагато менше коду виходить. Але зараз не про це. Давайте приберемо. Ось воно скинуло на дефолтні налаштування для H2. Так, і ми от хочемо, наприклад, щоб весь текст у нас оцей змінювався пропорційно. Давайте задамо в CSS, наприклад, 40 пікселів, не більше треба. Ага, я вже туплю. Просто задаю 40 пікселів. Так, давайте 50, наприклад. Це буде заголовок. В title в нас вже задано. Давайте його вимкнемо. В тексті в нас нібито не задано. Так, як працює EM? EM. Він працює від, тобто він бере основний розмір шрифта. Наприклад, основний розмір задається в батьківському блоці. Наприклад, у нас батьківський блок буде зараз оцей, може бути оцей, може бути ось цей. Головне, щоб він був вище за той блок, в якому ми задаємо розмір в емах. Ну, я зроблю от в головному. І, наприклад, у нас буде розмір 20 пікселів. Ось воно задалось.
20 пікселів. Зараз примінилося це для всіх, яких не задано. В title і у нас задано, давайте приберемо. І в ньому також буде 20 пікселів. Перший title, давайте йому змінимо з пікселів на M. Наприклад, буде 2M. 3M краще. Тобто 3 рази по 20 пікселів. От воно тричі, в 3 рази збільшує стандартний заданий розмір 3M. Далі ми хочемо змінити міні-заголовок. В ньому було 22 пікселя. Там у нас 1, там у нас 20 основний розмір, да? 20 основний розмір. Давайте 1,2 M, щоб трошки більший був. Текст залишиться такий, як був. Ну, в принципі, давайте для наглядності задамо йому 1 M. Все. Тобто, надіюсь, зрозуміло, що M береться від найближчого родича, найближчого батьківського блоку, якому заданий фіксований. Ну, можна, в принципі, не фіксований, можна також в M задавати, але тоді треба задавати знову вищому блоку, наприклад, от wrapper в мене є, вже йому задавати у фіксованих величинах, наприклад, в пікселях розмір шрифта. І от заходимо ми в адаптивний режим. От у нас є основний розмір тексту 20 пікселів. На мобілі нам вже потрібно, щоб був менший, ну, звичайно. І ось ми зменшуємо його, наприклад, до 16, і автоматично зменшується розмір всіх остальних шрифтів. Так, давайте ще раз збільшимо. Так, а тут у нас задано фіксовано на мобілі. У мене фіксовано, тому що так цього потребував дизайн. Є такі дизайни, які ви можете, ну, відступати від вимог і робити от такі от адаптивні штуки. Ось, наприклад, давайте знову подивимося. Трошки розмусолю, але це, ну, потрібно зрозуміти, бо воно, ну, часто використовується і дуже, дуже воно потрібно. От. До 16 пікселів, от воно зменшується, от збільшується одразу. Дуже зручна штука, от просто максимально зручна. Ви собі шаблонізуєте таким чином верстку вашу, і потрібно менше писати стилі. Вам просто треба змінити в одному блоці оці стилі. Все. Оці вже вам не треба. Заголовок вам не треба переназначати. Тут міні-заголовок не треба переназначати, тут текст також не треба переназначати. Все, вам тільки в одному місці переназначити font size і все.
Наприклад, так само можна задавати і розмір іконкам від розміру текста, і відступам. От, наприклад, відступи от також дуже зручно. Наприклад, у нас тут 40 пікселів, це буде 2em. Два рази по 20 пікселів у нас. Так? Правильно ж кажу? А ну-ка, давайте перевіримо. Да. 2em. Так, ну-ка, давайте, щоб я нічого не пропустив. Чи у нас немає задано ніяких? Ні, не задано. І ось тут відступи, внутрішній padding зменшився пропорційно. Ага, чекайте, тупанув. Затуп. Затупчик, затупчик. Так, а ну-ка, перевіряємо. Так, бачите, він зменшується пропорційно шрифту. Збільшує шрифт, він збільшується. Зменшує, він зменшується. Дуже багато до чого можна прив'язати, тут тільки от ваша фантазія обмежує ці властивості. Наступна фішка, про яку я хочу вам розказати, ви також мали про неї чути або навіть використовувати, це змінні в CSS. Я зараз використовую SCSS, але в принципі неважливо. Тут також можна це все діло писати. Зараз давайте, який я блок хотів. Давайте той самий блок візьмемо, наприклад. Як він? Онлайн. Скопіюємо його, знайдемо. <clears throat> Так. І ось у нас є блок. Задана. Тут змінна вже йде від самого SCSS, але я можу задати її перемінною CSS, наприклад. Задається воно таким чином. Два дефіса і назва. BG, наприклад, background. І сюди задамо колір якийсь. Gray, наприклад, чи якийсь там, який виберете. Давайте от такий. Це також gray. Щоб задати його, потрібно зробити наступним чином. Пишемо var. І всередину поміщаємо от нашу змінну. Дивимось. Ось воно змінилося.
Змінився колір. В чому фішка цих змінних? Це в тому, що кожна зміна є унікальна. І для того, наприклад, вам треба, щоб на мобілі, щоб на ПК був такий колір, а на мобілі, наприклад, зелений. Що ви робите зазвичай? Ви прописуєте в медіа запрос оцей блок, визиваєте цей клас. Ось так пишете, наприклад, от. O-блок, і в ньому вже пишете background, от сюди, оце все. Тут же можна зробити наступним чином. Я в CSS можу зробити прямо сразу тут. В обичному CSS так не можна, ну там плюс-мінус схоже. Ви просто переназначаєте цю зміну. От, наприклад, я казав зелений, зелений. Ви її переназначили. Так, і що? Так, чекайте, бо затупчик получився. А, <laughs> звісно, затупчик. Ти ж треба дивитися на мобілі, я ж не мобільно задавав. От. На мобілі воно стало зеленим. Це самий простий варіант. Він, ну, не дуже скорочує вам написання коду, але полегшує. Наприклад, вам треба буде там для багатьох об'єктів задати кольори однакові. Наприклад, текст однаковий, там десь іконка однакова кольору, чи фонту іконки однакового кольору. А на мобілі треба поміняти ці кольори. Наприклад, фон тут має бути в цій іконки також зелений, лінія має бути зелена, шрифт має бути зелений, один, другий, третій, а фон має лишатися такий, в принципі, як був. І як би ви це поступали? Ви би, звичайно, робили, що задавали би, вибирали б цю іконку, брали б її клас, писали їй фон такий-то, брали би клас цього тексту, писали би йому колір такий-то. Тут так само. А за допомогою перезмінної цієї можна зробити от одну таку запис, один такий запис, даєте їй іншу властивість і все. І вона міняється на цьому розширенні і працює все класно. Ну, це саме примітивний от вам примір, приклад. Дуже багато є властивостей, не те що властивостей, а способів використання цієї змінної взагалі. Там і можна і брати от таке записувати, можна взагалі калькуляції вписувати, обрахування різні. Дуже багато варіантів, це можете почитати, поцікавитися в інтернеті. Но саме такі от часті, які використовую, це от зміна Зміна таких простих властивостей, щоб не пришвидшити плюс і оптимізувати верстку, щоб менше кода було. Так, давайте далі. Останній на цей урок, не урок, а останній на це відео фішка — це від'ємний margin верхній. Тобто, що ми знаємо про margin? Margin може бути, це відступ зовнішній від блока, по-перше. По-друге, ми знаємо, що можна від'ємний зробити margin легко вправо-вліво для блочних елементів. Наприклад, div — це у нас блочний елемент, можна margin задати ось. Ну, блок збільшується, тому що це блок. А якщо від'ємний вліво, то він зміщується вліво. Якби у нього був фіксована ширина, він просто би змістився отак вліво. Ну, не суть. Так само ми можемо по ходу зараз і вниз. Бачите, він налазить на інший блок. Все класно, все круто, але коли доходить діло, от тут можна вверх, да, тут я <laughs> нічого не скажу, все можна вверх, так. Але коли доходить діло, коли нам всередині блока треба якийсь блок змістити, от, наприклад, цю іконку нам треба змістити вверх. Давайте не цю візьмемо, бо тут багато іконок і воно все зв'язано. Я там десь робив, а от зробив. От, наприклад, нам треба, щоб ця іконка змістилась наполовину за блок. Як це можна зробити? Можна зробити за допомогою Transform Translate, наприклад. Давайте покажу, як. Ви, думаю, це вже зрозуміли. Даємо батьківському блоку Position Relative, а іконці даємо Position Absolute. Так, тут треба забрати це обнулення. Що робимо далі? Далі ми даємо топ, топ 0, вирівнювання по верхній площині. І даємо наш transform. Transform, translate Y. Y це в нас, пам'ятаємо, що це по висоті. Мінус 50%. Ось він наполовину вирівнявся. Наполовину вийшов за сам блок.
Ну, цей спосіб також вартий уваги, можна використовувати його, але варто розуміти, бачите, у нас внутрішні зелені відступи — це padding. І їх потрібно буде збільшувати, щоб текст не находив на саму іконку. Ну, в принципі, це також непоганий варіант. Але ми зібралися тут заради margin а, тому щоб був margin, забираємо padding top, щоб легше було, щоб наглядніше було. От, блочний елемент у нас, наприклад, то, що я казав, там блоки, в принципі, можна було посунути. А тут icon має тег div, блок. І якщо ми тут всередині блока захочемо дати мінусовий margin, наприклад, мінус 10 пікселів, бачите, він піднімає блок вверх. Я зрозумів, чому там піднімався блок, тому що він був не останній. От, наприклад, якщо ми ой, не перший. Якщо ми зараз захочемо дати мінусовий margin першому блоку, margin top мінус 40, то він підніметься разом з внутрішнім, ой, з батьківським блоком, він за нього не вийде. От, наприклад, щоб було зрозуміліше, додамо йому фон. Тобто він за цей фон ніяк не вийде, тому що він, ну, це блочний елемент. Я не до кінця розумію, чому так працює. Я не розбирався в цьому. Я рішення не знайшов, рішення сам дійшов до нього. Ну, чомусь там є якісь пояснення, але я, ну, в принципі, не розбирався в цьому ділі. Я просто знайшов рішення і от вам покажу зараз. От, margin top. Що треба дати? Треба дати display inline flex. Це дуже просто. Inline flex. Ось, і блок от у нас виходить за границі цього блока. От можна на половину нього тако вилізти трохи. Все. Але коли даєш display inline flex, то внизу блока з'являється пустота. Щоб цю пустоту убрати, даємо ще такий параметр vertical align, даємо top. Воно забирає цей. Також можете це почитати, чому воно так. В принципі, воно не важливо, чому так. Головне, що працює. Ну, є такі моменти, що не потрібно знати, чому воно так працює. Головне, щоб вона працювала. <laughs> І все. Ну, в принципі, по фішкам на цей урок все. Якщо якісь питання задавайте, може якісь Ще цікавить вас моменти, як зробити, як простіше, як краще, я подумаю і запишу відео, але думаю, що будуть ще відео по цій темі. Всім дякую за увагу. Пока.